За что же вы стояли тогда на Майдане? Зачем вы били в свои барабаны? Зачем пели песни свободы?
Всі вони оба в Україні. І недавно, да, серйозно, вони в Україні і ні, ні, вони тут.
Серйозно? Я не вірю, тому що пишуть, що вони на російському телебаченні, на Росію поїхали.
Я це сто відсотків кажу, я же знаю.
Кролі втікають з України. Але не в хорошу для них Російську Федерацію. Там зараз, вочевидь, не підзаробиш багато. Данилець та Мойсеєнко зібралися на Маямщину і не тільки. Прошу надати розголос у цій ситуації, а для цього варто поставити вподобайку цьому відео і залишити будь-який коментар. Наприклад, бойкот кролям. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Отже, друзі, сьогодні моя глядачка надіслала мені номер газети «Реклама Майамі». Безкоштовна російська газета «Реклама», яка виходить у Флориді, США. Ростиславе, прошу звернути вашу увагу на дуже неприємний факт. Наприкінці квітня дует «Кроліки» гастролює в Майамі. А ніяких заборон та санкцій, питає глядачка, де миротворець, де правоохоронні заходи? Отже, як бачимо, українські зрадники кролі Данилець та Мойсеєнко вирішили підзаробити і розважити росіян. Виступити збираються двадцять п'ятого квітня о восьмій вечора в місті Халандейл Біч у Флориді, сорок хвилин від Майамі. Кролі обіцяють сміха до кроликів, ой, сміх до кроликів от веселих кроликів.
Наша позиция – это братоубийственная война. И мы должны все сделать для того, что это надо заканчивать как можно быстрее.
І ви з ними сиділи за одним столом, можливо, говорили про Україну, там, про...
Да, не тільки, здрасте, ми, ми, я дуже, зна- дуже спів- багато і концерти були, все. Вони вчилися в цирковому училищі.
И избирали нашего президента ради того, чтобы закончить эту войну, этот конфликт.
Да.
Я войной не хочу это назвать.
Я б сказав, знаєте, сміх з їхньої кровавої причини – це точно признак дурачини. Їхній інформаційний партнер ар ті ві ай, колишній ен те ве, свіжі новості в Росії мірі. Я пішов далі і от що я знайшов. На сайтах, де продаються квитки, кролі запланували виступ не тільки у Майамі, а двадцять другого квітня у Нью-Йорку планують дати концерт, двадцять третього квітня у Чикаго, двадцять п'ятого в Майамі, двадцять шостого в Денвері, двадцять сьомого в Сіетлі, а двадцять дев'ятого в Лос-Анджелесі. Понад сімдесят відсотків квитків куплено. Ціни від сімдесяти до вісімдесяти доларів. Невже ці концерти відбудуться? Дивно, друзі, що Служба безпеки України ніяк не реагує та не притягне кролів до відповідальності. Адже досі проросійські актори знаходяться у Києві. Про це мені повідомив український актор Віктор Андрієнко.
І це був шок для мене. Шок, тому що Ти же, якщо б ти туди поїхав і там би жив, а що ти повертаєшся тоді? <laughs> Та ти, ти повертаєшся сюди і дуже дивуєшся, що тебе тут хтось не любить. Ну,
Какая боль, какая боль, мы опять проиграли шесть ноль.
Ви думаєте, що вони отримають гроші, власне, за цю пропаганду?
вони мені просили, допоможи щось зробити, і я там е, знаю про цю історію.
Кроли – это не только ценный мех, но и ценные когти, шерсть и молоко.
Тобто вони е, від себе говорять як від народу українського. Е, що з ними сталося, пане Вікторе? Ви з ними дуже добре знайомі.
Ну, по-перше, вони нікуди не поїхали, не тут. Всі вони оба в Україні. І недавно, да, серйозно, вони в Україні і...
Серйозно? Я не вірю, тому що пишуть, що вони на російському телебаченні, на Росію поїхали.
Ні, ні, вони тут. Я це сто відсотків кажу, я же знаю. І більш того, хто ж там мені побачив? Кажеться, здається, моя жінка побачила їх. Десь був там якийсь благодійний то лі вечір, там збирали кошти, чи що, і їх двох побачила. Вона казала, Боже, там багато їх не бачили, і тут я... А те, що я знаю, що вони тут, вони ніхто не поїхали.
А в якому місті вони?
Ну, Данилець сто відсотків я знаю, що тут.
И горем братским в каждом сердце высится.
Що?
В якому місті побачили Данильця і Моїсеєнка?
А от тут поруч, де я живу, он тут же жінка на Оболоні чи на Троєщині, там був великий такий благодійний якийсь концерт.
Київ. Нагадаю, артисти потрапили до бази сайту «Миротворець», оскільки підтримали ідею провести між Росією та Україною телеміст у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Для українців він мав транслюватися на каналі News One, який належав куму Володимира Путіна Віктору Медведчуку. Створення телемосту е, могло спричинити легалізацію російського пропагандистського контенту через українські медіа. Окрім цього, Данилець та Моїсеєнко незаконно відвідували Крим із дві тисячі чотирнадцятого року. Також зазначу, що минулого року Кролі дали інтерв'ю пропагандисту Борису Корчевникову. Вони скаржилися на цькування в Україні та на президента Володимира Зеленського.
Вам затыкают рот в своей родной стране, в вашей любимой стране.
пятнадцатый, четырнадцатый, пятнадцатый, шестнадцатый год. Так на меня косо смотрели, даже кто-то мог сказать, что опять э, до москалів. Я говорю, да, опять.
Вони навіть зазначали, що глядачі в Україні приходили на їхні концерти з коктейлями Молотова. Слухайте, цікаво, чому ж тоді Данилець і Моїсеєнко продовжують жити в Києві, якщо їх все так не влаштовувало?
Я был поражен, когда э, спрашивают, в Москву? В Москву. Передайте Москві Що давайте вже миритися. Ми вже все давним-давно розуміємо, понімаємо. Давайте миритися і давайте жити в мирі.
Кто тогда запроданец и кто тогда делает плохо для Украины?
Угу.
Мы, которые ездим, рассказываем, что, ребята, Украина вас любит. Украина любит Россию, Белоруссию. Или те, которые вот делают все для того, чтобы ненавидеть это э, государство.
Чого мають право жити в Україні? Чого таких зрадників не позбавлять громадянства? Запитання відкрите для Ес Бе У. Тему піднімаю зараз в моїх сюжетах, аби кролі просто так не чкурнули з України, знаєте, на Ямщину, і там не кричали «Спасіть нас від націоналістів». Якщо вони таки досі в Україні, то яке право вони мають просто перетнути кордон? Адже за їхні публічні висловлювання та підігрування пропаганді їх мають судити. Ну а якщо вони вже чкурнули з України, то бойкот їхнім концертам у США. Нехай знають, що зрадникам не раді ніде.
Память павшим высекла, и горем братским в каждом сердце высится.
Попали мы, оказывается, э, в этот сайт э, благодаря тому, что мы высказались за телемост. Там говорят, за- нет, так его не было, телемоста не было.
И приняли участие, да-да-да, типа, типа. Его не было, да.
Да, было просто, было просто обсуждение.
Началась э, та травля э, по Украине, что вот мы э, снимаемся в, в, в программе в стране агрессоре. Вот. И э, в связи с этим нам сорвали два э, сольных концерта в Трускавце.
Песни, братцы, и не спели для людей мы из-за санкций.
Нужен ли нам телемост, надо ли нам разговаривать? И мы сказали, да, наверное, надо разговаривать.
Та відвертою пропагандою Данилець і Моїсеєнко займалися ще з дев'яностих. Вони, власне, створювали українофобні жарти.
Мне ваш газ по барабану. Я себе покушать и на дровах приготовлю, в печке.
Ага. И, понятное дело, в русской печи.
Ты врешь, хохол. Киев скоро наш будет. Ой, в летописи как сказано? Киев – это матерь городов русских, Шо-шо? А не украинских.
Ви думаєте, що вони отримають гроші, власне, за цю пропаганду? Те, що вони перебувають в Україні?
Я не, не можу сказати, чесно вам скажу. Я чесно не знаю. Я, ага.
Ви з ними особисто були знайомі? Ви з ними сиділи за одним столом, можливо, говорили про Україну, там, про...
Да, не тільки, здрасте, ми, ми, я дуже, дуже багато і концерти були, все. Вони вчилися в церковому училищі, я тоді постійно ходив, коли вони студентами ще були, ще не були кроликами, не були народними. Вони mm-hmm.
Угу.
Співвідношення, що з, з Володі, що з Володі.
А що вони тоді вам казали?
Однаково, розумієте, в Довгонос.
Ага.
Тоді було все нормально, що ми не можемо зараз сказати те, що було, коли були довгоносики, наприклад. Зовсім інша історія була. А ось коли вони почали, наприклад, в Огоньках цих зніматися і, і е, розумієте, співати ті пісні, ну, я, для мене було, ну, я, як я можу це, ну,
Мгм. Мгм.
ну, як я вам, це був шок для мене. Шок, тому що ти же, якщо б ти туди поїхав і там би жив, а що ти повертаєшся тоді? <laughs> Та ти, ти повертаєшся сюди і дуже дивуєшся, що тебе тут хтось не любить. Ну,
Сейчас в Одессу проще через Рим.
Через Афины ближе и прямее. Через Кейптаун и Иерусалим.
Ви вважаєте, як артист, е, чи українські проєкти, там, кіно, серіали мають продовжувати працювати з такими, ну, не знаю, акторами, які сіють розбрат, наприклад, які підтримують, власне, Російську Федерацію, цькують там президента, владу і кажуть, е, тут, ну, підтримують якби рупори пропаганди Російської Федерації і продовжують жити в Україні?
будь ласка. Справа в тому, що <laughs> моє, моє мнення нікому цікаве, тому що все вирішує канал. От канал захоче так робити, канал буде, розумієте? І взагалі ви зрозумієте, ви ж знаєте більш мене, е, да і всі знають, що от, наприклад, е, канал може взяти актора і тут же сказати, взяти іншого актора, розумієте? І він сам приймає, що він буде оце показувати чи це показувати. І все вирішують канали. Розумієте, і що канали беруть цих людей і ставлять, то це питання до каналу, не до мене там, або до вас, наприклад. Розумієте?
Мгм.
А наше відношення як людину, ну, я якщо поба...
Мгм. Ну, тому що...
Ми не бачили, подождіть.
Так, чому я піднімаю цю тему? Я чому піднімаю цю тему? Аби про них люди знали, тому що в нас є список, там, де і Лорак, і Повалій потрапила, там санкції, звання від них якби знімають, розумієте?
Да.
Тому я нагадую.
Ну і що? А ви знаєте, що досі у нас досі не зняли звання народного артиста України ні у Кіркорова, ні у этого самого, как его, этот, Золотого, да, Баскова.
Баскова. Угу.
Коли мене запитали, говорять, ви погано знаєте українську мову, я казав, що українську мову знаю краще, ніж народний артист України Басков і Кіркоров. Розумієте? І досі їх ніхто не зняв.
Ну, було, було, було вже зараз впровадження проти них також, що ніби знімлять.
Розумієте? Та не тільки, так переберіть інших, переберіть багато інших. Я знаю, ви знаєте, що цікаво, що, от, наприклад, от, те, що можу сказати, те, що я от особисто можу сказати.
Угу.
Е, вчора я спілкувався з Осіповим Андрієм, це директор Одеської кіностудії, він сказав: Віктор, я тобі хочу сказати чесно, я до двадцять четвертого от лютого я був такий і казав: хлопці, я розумію, що вони на нас там льють, що це війна, але там гроші, може якісь проекти можна, може якось там.
Мгм.
Я ще мав надію, щоб якісь гроші прийшли звідти. З двадцять четвертого я прийняв рішення, все, що б не сталося, буду в злидня ходити, десь повзати на пузі, просити гранти у Європи, ще у когось там ходити в Ізраїлі, але я ніколи не візьму ці кроваві гроші. Це сказав Андрій Осіпов, розумієте? Все. І от таких людей багато. Навіть люди, котрі закінчили там вузи, приїхали сюди. Ми ж багато, ми, от, наприклад, Романюк, Рома, там багато, я можу розказувати, багато є людей, котрі закінчили, гітіси закончили, Щепкіни, а працювали тут в Україні.
Мгм. І чи бачите ви після війни, повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, чи можлива взагалі якась співпраця, наприклад, ваша з російськими акторами? Чи вийдете ви з ними на один знімальний майданчик?
Е- Зараз, як, скажіть ще раз, у який період? Я не зрозумів.
Ну, от, наприклад, зараз, е, ну, після, після перемоги України, скажімо так.
А, ну мені складно сказати, треба, по-перше, треба перемогти і подивитися, чим це закінчиться, розумієте?
Мгм.
Що значить, ну, ой, дякую. Робота є робота, розумієте? І на даному випадку я не можу вам зараз сказати.
Мгм.
Давайте подивимося, чим закінчиться. Розумієте, я не можу зараз сказати. Ну, я можу сказати інше.
А ви думаєте, чим закінчиться, як закінчиться військових?
Давайте я, давайте інше, давайте вам інше скажу. Давайте інше скажу вам.
Мгм.
У мене було багато пропозицій в останній період до війни працювати там. Мене багато в серіали запрошували, навіть на мене головну роль давали. Мені навпаки, коли мені держава не дала гроші на дитяче кіно, то росіяни мені запропонували гроші, сказали, давайте ми вам повністю е, оплачуємо сценарій, дамо гроші, щоб ви тільки зня-, зніміть там у Криму, зніміть всю цю історію.
Мгм. Так.
Розумієте? А тут мені три роки не давали мені е, працювати. Ну, не давали гроші на роботу.
Мгм.
Але я відмовився. Я відмовився, тому що я сказав, я тут буду все робити, я, ну, вони потім дадуть. Ну, через три роки мені дали гроші на е, Чарівне листя, на мій казковий фільм.
Мгм. Мгм.
Отака історія. І я от прийняв таке рішення. А що буде після війни? Давайте дочекаємось, поки війна закінчиться.
Мгм. Ну так, подивимося. Як ви думаєте, коли закінчиться війна? І який буде результат?
Складно сказати, ви знаєте, мені здається, що війна не закінчиться бойовим, бойовими діями. Ви ж знаєте, якщо візьмете всі війни, котрі були, після бойових дій починалася інша війна.
Мгм. Мгм.
Була війна якось розуму, там щось ще.
И печку, и еду изобрели украинцы. И Дніпрогес, и вареники, и сметану, и борщ, и колбасу, и, и самогонку. И, как следствие этого, туалетную бумагу.